Щоб ви були готові.
Угу.
А, доброго ранку, доброго ранку, Україна, доброго ранку, доброго ранку всі рієлтори, які вибрали для себе цю професію, які працюють, в яких є сила та енергія для того, щоб робити результати.
Я сейчас. Я в наушники просто ж. Угу. Угу.
Я нагадаю, що повертаються прямі ефіри по понеділках з користю, з експертністю, докладати для вас по понеділках вже не тільки я, я долучаю вже наших експертів, які володіють ситуацією на ринку самою актуальнішою, яка на сьогодні є. Тому це більше користі, ще більше користі для вас і для того, щоб ваша робота була для вас комфортнішою і результати ще швидшими. Хочу нагадати, що в нашому каналі «Ріелтор-підприємець» є рубрика про ефіри, про анонси. Пам'ятайте про те, що щоденно там будуть публікації з тільки з користю, тільки з тим, що ви можете зробити і як ви можете зробити себе, свою роботу і все, що відбувається у вас навколо, там сама актуальна інформація. Тож заходьте, читайте, беріть для себе, беріть для себе щось в роботу, щось нове. І я планую вже в цьому місяці, можливо, я планую додати ще підкасти голосові і е, дуже хочу розбори. У мене стільки, у мене скільки зустрічей з ріелторами, от якщо я з кимось зустрілася, значить буде якийсь розбір якоїсь ситуації, якогось питання.
Сейчас, Татьяна Ивановна.
Обов'язково. І в мене вже така, така безліч, вже, ну, вже дуже багато чого можна було б розказати вам. І тому, можливо, я подумаю, який формат це буде, як хто з вас хтось хоче бути в прямому ефірі і розібрати вашу ситуацію з вашим клієнтом, покупцем, власником або вашу особисту ситуацію, де ви, можливо, не можете зробити собі структуру, систему роботи або ще щось. Ми можемо це зробити, розбір у прямому ефірі. Це буде дуже круто, дуже круто заявити, дуже круто розібрати, а іншим буде корисно дуже послухати все те, що буде тут відбуватися. Тому не буду довго тягнути, хочу, при, хочу наголосити, хто сьогодні у нас. Це Наталія Валеріївна Перекрестова, це один, на мою думку, найуспішніший керівник, дуже гарна людина, досвідчена людина, експертна людина. І вона ще настільки коректна, що от все, що вона каже, воно прям все западає в душу і все можна брати і робити. Обожнюю вас, Наталія Валеріївна, присутня у прямому ефірі в понеділок.
Дякую.
І про що хочемо поговорити? Так, тема це вже у нас місяць, цілий місяць ми вже е, Вже переживаємо ці процеси, які проходять, які завдяки зовнішньому середовищу нам додалися. Але ми пам'ятаємо, що у нас всередині є той стержень, як то кажуть, да, і він у нас, нас тримає. І тому ми вийдемо з цієї ситуації. Наталія Валеріївна, у нас сьогодні буде три, три теми, які ми з нею проговоримо, самі актуальні, самі болючі, так? Що таке відб-, що ж насправді відбувається з реєстрами, і, і що планується, і, можливо, є якісь, е, якась інформація, яка неофіційна, може, якісь плітки є. Ми ж знаємо, що таке, як плітка зародилася, так тоді вже скоро буде це і правда, можливо, так? А, можливо, поради. Я хочу, щоб ми сьогодні говорили про ріелторів, які, щоб, що вони можуть взяти собі в роботу і на користь, яким працювати, яким працювати з покупцями, яким працювати з власниками. Тому, Наталя Валеріївна, вам слово, а ми всі дуже уважно вас будемо слухати.
Дякую. Е, Так, да, реєстри не працюють з дев'ятнадцятого грудня, да, ем, закрити. Ну, е, на даний момент, що можу сказа-, сказати? Е, відкрити декілька вже реєстрів, е, і це добре. Реєстр довіреності, ми можемо робити довіреності, реєстр, ем, спадковий, реєстр вступати до спадщини можна, реєстр нотаріальних бланків відкрити, відкрити вже реєстри державних а-, актів дер-, е, громадянського стану, е, відкрити реєстр фізичних та юридичних осіб. Е, Останнє повідомлення Мін'юста шостого січня було щодо наступні, наступні реєстри будуть реєстри рухомого і нерухомого майна. І всі реєстри, які з ними зв'язані, тобто, е, тобто реєстр боржників, реєстр, ем, арештів, там, ну і декілька інших реєс-, е, реєстрів. Вони будуть відкриті всі разом. І це повинно по заяві Мін'юста статися десь, е, приблизно, ну, шостого січня, це було максимум два, максим, максимум двадцять днів. Тобто дуже сподіваємося, так, що по офіційним даним це буде, буде кінець, е, січня, і ми вже запрацюємо. А, ну, от, що є, е, пліт, плітки не знаю ніякі, е, плітки тільки погані.
<laughs>
А ми будемо, е, опиратися на офіційну, е, версію Мін'юста до кінця січня і сподіватися на це.
Мгм. Наталя Валеріївна, а скажіть мені, будь ласка, от у вас дуже великий колектив, да, о, ну, багато ріелторів, як витримують ваші, ваші ріелтори, як вони, як ви, як ви їм допомагаєте з цим справитися і взагалі, як, як настрій? Ну, я розумію, що настрій то таке, але, ну, У вас вже досвід все таки ж великий в нерухомості, і це не перша криза, з якою ми зіткнулися, так?
Да.
І все одно ми, ви, ми знаємо, що вона все одно добігне кінця, так? Вона закінчиться, і тому як ваші, як ваші ріелтори, що ви можете, як підтримуєте їх?
Так. Ну, по-перше, треба розуміти, що це все тимчасово. І це надихає, да? Але що робити? Для того, щоб дурні мислі не були в голові, треба завантажувати себе <laughs> роботою. Так? По-перше, треба зберегти ті угоди тих людей, з якими вже напрацьовані попередні договори. Так? Продовжити термін цих договорів, пере-, передомовитися по якимось умовам, якщо це треба, так? Тримати зв'язок з клієнтом обов'язково, інформувати про якісь позитивні новини, підтримувати своїх клієнтів. Це по-перше. По-друге, ні в, ні в коєму разі не треба зупинятися. Треба зберегти свою воронку продажів. Як це робиться, знає кожен ріелтор. Продовжувати треба активно працювати як з продавцями, так і з покупцями. Можу, е, е, хочу тут підкреслити, що роби, що радити продавцям і що радити покупцям.
О, да.
Е, до клієнтів і покупців, і продавців треба донести розуміння, що е, цей випадок, от закриття реєстрів, дан нам для того, щоб ми зрозуміли нестабільність, ще раз розумі-, зрозуміли, нестабільність чого, цього нашого часу. Щоб кожну, що ми можемо кожну мить, що мож, кожна мить, кожну мить може щось таке трапитися, що впливає на ринок нерухомості, впливає на продавців, покупців, да, на рішення, на, на реєстри, на угоди. Тому дивись такої, жити треба тут і зараз, так? І якщо е, нічого не очікуємо, е, і якщо рішення прийнято продавати, то продаємо. Якщо рішення прийнято купити, то покупаємо. Якщо продавці, продавець вирішив, що йому потрібно продати квартиру, що він знає, що, які, яке питання ці, цей продаж його закроє, так, закриє, то розтягувати не треба. Не треба чекати, що хтось ціни будуть зростати, не треба чекати, що прийде хтось, хто дасть більше грошей. Треба приймати пропозицію реального покупця і продати нерухомість. Покупці те ж саме. Якщо мені треба купити житло, то я не зволікаю. Ніякого обезцінювання ринку нерухомості в Одесі не буде. Так? Ніхто не буде тут даром щось віддавати, даром щось продавати. Навпаки, літній сезон планує підвищення цін, і ми це все це знаємо.
Далі, є така тенденція в Одесі, що багато вже людей виїхали, так? Дуже багато одеситів, одеситів виїхали, і вони продавали, бо, продали свої квартири. І це все менш і менш людей залишаються, які будуть покидати Одесу і продавати, так? А попит в нас зростає. Все більш людей хоче переїхати і жити в Одесі. Тобто тут, тут є такий час дисбаланс. Нам е, іноді нам не вистачає ліквідних об'єктів, щоб пропонувати е, своїм зараз покупцям. То, тому покупці е, должны, е, повинні розум, розуміти, що якщо я знайшов об'єкт, який мені подобається, е, то я повинен боротися за нього. Хва-, вистачає грошей, не вистачає, треба якось домовлятися, треба е, вирішувати е, проблеми якісь, але об'єкт це мій, і я повинен його купити.
Мгм.
Ось такі поради я би надала. Тобто живемо зараз, і що буде далі, приймаємо рішення на сьогодні. Що буде далі, ми не знаємо. Може бути карантин, може бути якісь ще дії, які знову там щось призупинять. Такий рік дві тисячі двадцять п'ятий йде, що дуже все буде несподівано. Як працювати ріелтором? Які дії робити? Чи варто приймати в роботу нові, нові об'єкти? Так, це так варто. Навіть коли ціна ще не дуже ринкова, то в нас є час перед від-, до відкриття, до відкриття реєстрів попрацювати з власником, зробити цей об'єкт ліквідним і дуже цікавим для ринку. Чи варто робити е, повноцінну рекламу? Так, звісно, треба підтримати свою воронку продажів. Так? Треба, е, бо ринок активний, є попит, е, є покупці, тож треба робити багато реклами, щоб е, отримувати зам-, ну, замовлення, так, від покупців.
Мгм.
Е, е, треба укладати угоди?
Наталя Валеріївна, мгм.
Ага.
У мене питання, а скажіть, будь ласка, ну тут багато ріелторів, е, можливо, в у кого вже і були результати. Скажіть, за цей час, що закриті реєстри, так, от з дев'ятнадцятого грудня, да, от що закриті реєстри, у вас були вже угоди, ну не, не самі розрахунки угоди, а попередні, да, попередні домовленості були вже, є такі на ринку, люди все ж таки доходять до згоди, що вони все-таки купляють, і які там особливості зараз в цих угодах попередніх, які у вас в цей період?
Мгм. Мгм. Попередні, попередні умови. Да. Мгм.
Так, навіщо ми, е, да, так, люди є, покупці є, є, і е, я знаю, що не тільки, не, не тільки у нас в Слоні кожен день є е, така попередня одна угода, одна чи більше.
Угу.
Е, інші, я спілкувалася з іншими ко- м, агенціями, колеги, директора, вони, у них теж дуже активний ринок. Всі працюють, всі, е, е, на, е, <laughs> всі, всі зараз працюють на майбутні угоди. Е, Що ми можемо, навіщо нам треба підписувати попередні договори? Попередній договір – це м, е, м, допомагає нам призупинити домовленості ці, призупинити продаж і готуватися до майбутньої угоди. Зараз е, працюють реєстри, оціни, оцінку ми можемо робити, оціночна площадка, е, майданчик оціночний працює. Е, Реєстр прописаних е, да, в ЦНАПі е, працює. Е, Довідки з Б Т І, довідки з архітектури, комунальні довідки, ми можемо все це робити, все брати. Тобто ми повноцінно готуємося до угоди, тільки і чекаємо відкриття основних реєстрів, без яких е, нотаріальна угода не може бути, е, ну, здійснена.
Здійснена. Угу. Так.
Так, витрачаємо цей час на підготовку, знаходимо, е, знахо-, витрачаємо час на те, щоб знайти об'єкт, з'єднати покупця і продавця, е, укласти попередню угоду і готуватися до нотаріальної угоди.
А скажіть, будь ласка, який термін ви берете зараз?
Що... Мгм.
Е, Ну, термін е, до угоди в зв'язку з тим, що така ситуація.
Мгм.
І по який термін берете в середньому, і погод, нормально погоджуються покупці і власники на цей термін? Як, як домовленості між ними? Мене трошки хвилює це питання, як, як ре- реагують наші клієнти на ці зміни на ринку? Ну, д- вдається домовитись, нормальна реакція, як взагалі там?
Так, всі ставляться з розумінням, всі ставляться з розумінням.
Угу.
Н-, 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 немає такого, щоб хтось сказав, а мені потрібно тоді, а я е, нічого, мені нічого не цікавить. Всі ставляться з розумінням, всі е, продовжили, е, хто був е, до того з угодами, про-, з попередніми угодами, продовжили термін.
Угу.
Е, зараз всі бере, беремо по всім угодам, ну, до двадцятого лютого з запасом.
Угу.
А може, ну, я-, як вони, як вирішують покупці-продавці, а де, але десь до середини лютого беремо.
Угу. Угу. Угу.
Так.
З- Якщо що, то ви промовляєте, що якщо що, то ми зустрінемося і ще раз там щось передомовимося.
А, щ-, мгм.
Є таке, є таке, піднімаєте таке питання?
Так. Є, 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 є таке, так.
Ага.
Може бути пролонгован ще договір, але ми сподіваємося, що це вже не, не буде потрібно.
Ну, добре. Це да, да, да. Сподіваємося, наша надія, надія, наше все, і тому що нам робити?
Мгм.
Ми продовжуємо, продовжуємо працювати на цьому ринку і в цих умовах, які є.
Так.
І хочу зазначити, що завжди, от завжди є дослідження і багато є вже розговорів і, і практик, і із минулого, що якщо щось на зовнішньому середовищі стається в рамках, е, ну, то есть в рамках страни, в рамках того, ну, економіки, то нерухомість вона перша реагує. От вона одна із самих-самих перших, яка реагує на будь-які зовнішні зміни.
Мгм.
А тут у нас взагалі-то і реєстри закрили, то це взагалі, ну, то, тобто пряма, пряма загроза е, всьому тому, що... Ну, е, дуже радує те, що є угоди, це дуже радує, це для, на, для всіх, хто працює на ринку, е, для вас це знак, що пр- треба продовжувати працювати і, можливо, навіть ще й трошки активніше, ніж ви це робили тоді, коли реєстри, ро- ну, коли реєстри були відкриті. Тому е, будьте попереду. Поки хтось десь сумнівається, ой, та реєстри закриті, можна не працювати. Ну, угоди ні, навпаки, вам потрібно зараз, на мою думку, я б дала таку пораду, потрібно працювати ще більше. Поки хтось вагається, у вас є такий шанс і, ну, бути трошки попереду. Тому дайте більше реклами, продзвоніть всіх е, клієнтів, всі заявки, які до вас були раніше, які, ну, були раніше, до вас поступали, поговоріть з людьми, ну, розкажіть їм, що, що, ну, що взагалі трапляється зараз, про що ви розмовляєте, що ви знаєте. Е, ну, тобто трошки зняти напругу з цих людей і дати їм впевненість, що ви працюєте, а це вже якась основа стабільності буде і для людей, які до нас, е, ну, зверталися раніше до вас, до нас, взагалі до всіх, хто працює на ринку нерухомості. На мою думку, це підтримати кожного. Так було на початку війни, так, і коли ми не знали, що, але ми підтримували один одного і підтримували наших клієнтів, і тоді вони до нас е, зверталися ще, і ще, і ще.
Льош.
То- Тобто, ну, потрібно це робити. І так само самому не сидіти. Е, Я дуже хочу наголосити, е, саме найгірше, що з- ви можете зараз, як ріелтори, зробити, найгірше, що з вами може статися, це ви застрягнете в болотці, що закриті реєстри. Я наголошую і дуже, дуже хочу вас е, попросити, не робіть цього, не застрягайте в цих думках. Нав-, навпаки, додайте собі ще більше активності. Немає навіть клієнта, немає навіть дзвінка, беріть розклейку, ідіть, ідіть і, клі-, і виклеюйте її, і це ваша, то, що ви будете, те, що ви будете рухатися, вже буде вести вас, е, ну, енергію в вашому тілі і буде вести вас, обов'язково буде результат. Обов'язково він буде. Так, Наталя Валеріївна?
Так, ну і ми не повинні забувати, що є угоди, які ми можемо провести зараз. Це від забудовника.
Угу.
Ем, так, я розумію, що зараз вторинний ринок перевагає, так, <laughs> на, на вагах перевагає е, первинний, що ріелтору ну, важко, е, важко змінити напрямок своєї роботи, але е, можна вибрати забудовників, які мають квартири вже в зданих домах.
Угу.
Так, без ремонту. Є такі, які роблять, е, зроблять ремонт ну, протягом двох-трьох двох, двох-трьох місяців.
Угу.
Вибрати забудовників, які здають будинки найближчим часом, може в дві тисячі двадцять п'ятому році, так, і додати ці е, пропозиції до своєї реклами. Я знаю, що є такі угоди зараз е, від забудовника, люди купують. А, вже є пропозиції для людей, які, у яких постанови. Так, вони вже розуміють, що не тільки ці кошти, які в них на рахунках, можна перевести на рахунок забудовника і можна отримати від забудовника кращі пропозиції і вигідні, вигідні умови. Так?
Мгм.
Далі можна робити переуступки, але тільки з, якщо згоден покупець, бо коли перед переуступкою, перед, ми, ми повинні все ж таки в реєстрах про, перевіряти покупця, продавця на е, арешти, так, на е, чи був е, цей об'єкт придбаний в шлюбі, да, нема, чи немає в нього заборгованості, як, як, е, якісь заборгованості там податкових чи е, ну, перед державою, так.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тому можемо проведи, провод, провести е, е, переуступки, але з домовленості з покупцем, якщо він, е, ну, якщо він е, розуміє ситуацію і дозволяє це робити. Тобто працювати з угодами можна зараз, але, ну, деякими.
Мгм.
Угу.
Так,
Тобто, що, підсумуємо?
да, да, давайте, тільки хотіла сказати.
Робимо, так?
Да, працюємо.
<laughs> Да, працюємо, працюємо, працюємо.
Працюємо активніше.
Угу.
Активніше працюємо.
Да.
І дякую вам, Наталя Валеріївна, дякую вам за те, що ми з вами розпочали цей робочий тиждень і понеділок. А, і з користю, і з вашою підтримкою, тому все, все до всіх повернеться. Дякую вам велике за це. А для всіх ріелторів хочу сказати, що наступного понеділка ми опять з вами зустрінемося. Е, будь ласочка, Користуйтеся інформацією, яка є в каналі. Якщо у вас є питання, ви можете для, для того, щоб розібрати або ситуацію, або питання, звертайтеся в, до мене в особисті, в каналі відкриті мої контакти, ви можете мені написати, я обов'язково це питання підніму на прямому ефірі або в підкасті, який планується бути ще у нас в каналі. Я бажаю кожному з вас, кожному з вас віри. Я завжди кажу про віру і завжди наголошую, що вірте, вірте перш за все в себе, і все навколо вас теж прийде до, до того, щоб у вас був результат. І пройде ця ситуація, і закінчиться цей період е, того, що у нас заборона тимчасово. Це тимчасово, повірте мені. І тому це все закінчиться, але зараз не попадайте в те, не попадайте в ті, ті негативні програми, які не будуть вести вас. Працюйте над собою, працюйте з вами, з вашими клієнтами, і все у вас буде добре. Все, і загадаю бажання, щоб реєстри відкрилися в ті терміни, які були на офіційно, ну, офіційно проголошені. Тому всім бажаю енергії, здоров'я, сили і класних результатів цього тижня. І до нової зустрічі. Все, бувай, бувай.
Так, дякую. Мгм.
Дякую велике.